Вітаю, сталкери! Студія G S C Game World долучила до своєї команди Агостіно Сімонетта, який приєднався в ролі комерційного директора. Ця людина контролюватиме видавництво та розвиток бізнесу в компанії, співпрацюючи власне з самими G S C над стратегічним плануванням під час релізу того самого STALKER два. Та увага і надалі. До речі, факт наявності цієї людини в компанії саме зараз означає про те, що справи зі STALKER два вже справді йдуть на фінішну пряму. Агостіно має величезний досвід роботи на ринку, а саме понад двадцять п'ять років досвіду роботи в сфері ігрової індустрії. Раніше він займав кілька ключових посад у таких компаніях, як T H Q, Sega і Thunderful. Щоправда, під час своєї багаторічної кар'єри Агостіно працював також на посаді директора з управління глобальним партнерством «Увага! Xbox» та старшого менеджера з роботи з клієнтами «Увага! PlayStation Europe». Тож щодо компетентності цієї особи переживати взагалі не варто. Люди такого рівня в команді лише вказують на те, що глобально STALKER два – це реально проект не локального, а справді світового масштабу, що, звісно, нас може лише тішити. Агостіно вперше працював з командою G S C ще під час своєї роботи в Xbox, по суті, де він й активно допомагав хлопцям з G S C та підтримував розробку проекту STALKER два. Відтоді Агостіно тримав тісні стосунки з компанією, що, очевидно, й перетікло в безпосередньо офіційну співпрацю з хлопцями. Як я вже казав, виходячи з того, що людина з великої букви доєдналася до G S C в передрелізний термін, означає, по-перше, неминучий реліз вже за півроку, по-друге, в проекту та, власне, самих G S C великі амбіції щодо проекту, бо якщо ця людина працювала з самими Xbox, PlayStation, T H Q та Sega, то, повірте, це про щось таки каже. Тож, справді, дуже тішить заява про те, що ця людина буде співпрацювати в команді і надалі над наступними проектами G S C, що значить, що в команди великі плани на майбутнє, про що вони й нещодавно самі заявляли в недавніх інтерв'ю. Тож це неймовірно круто. Круто, що команда рухається вперед, що після STALKER два вже є якісь плани. Ну і нагадую, що факт наявності перевидання оригінальної трилогії STALKER на консолі значить лише про те, що G S C підігрівають інтерес гравців зі всього світу і нарощують саме західну фанбазу перед релізом STALKER два. Ось, зачитаю офіційний пост Агостіно в Твіттері, але перед тим хочу звернути вашу увагу на проект, в якому я проводжу весь свій вільний час, що хочу й порадити вам. Тож так, мова йде про Quant. Quant – це справжній український віртуальний всесвіт, захоплюючий геймплей джі ті ей п'ять Roleplay. Тут ти можеш керувати своїм справжнім ігровим життям, тому що маєш можливість стати ким завгодно.
від поліцейського до далекобійника. Обирай найулюбленішу для тебе роботу, наприклад, працевлаштовуйся в справжню українську нову пошту, доставляй посилки іншим гравцям по всьому штату. І головне, не забувай проклеювати патріотичні стікери на коробку з посилкою. А ще у штаті є справжні закони, які контролює влада, тому не забувай дотримуватися їх, тому що за порушення законів тебе можуть затримати та покарати працівники поліції. Тюнінгуй своє авто як завгодно, змінюй будь-які його параметри, встановлюй різноманітні обвіси, диски і відправляйся у велику подорож горами. Але якщо ти маєш позиви до кримінального світу, придбай балони з фарбою та замальовуй графіті ворожих банд, отримуючи за це авторитет для своєї банди. Стань ким завгодно: лікарем, який спасає інших гравців, рибаком, який заробляє на продажі риби, або ж великим стрітрейсером, який ганяє на справжніх спорткарах і перемагає у змаганнях. Усе це є реальність у всесвіті Quant. Почни свою гру з промокодом МЕТА. Повертаємося до G S C та їх нового комерційного директора. Ось офіційна заява Агостіно в X. Радий, що нарешті можу поділитися своєю новою пригодою. першого березня я приєднався до G S C Game World на посаді головного комерційного директора з контролю за видавництвом і розвитком бізнесу. Радий, що можу зробити свій внесок у теперішній і майбутній успіх такої талановитої команди. Ось і найголовніше, цитую сам сайт, який, як здається, є першоджерелом цієї інформації щодо приєднання Агостіно до G S C. Агостіно Сімонетта приєднується до існуючої команди керівників, щоб зробити внесок у довгостроковий успіх компанії поза межами STALKER два. Київ, одинадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року. Український розробник відеоігор G S C Game World із задоволенням повідомляє, що Агостіно Сімонетта приєднався до команди на посаді комерційного директора. Агостіно контролюватиме видавництво та розвиток бізнесу в компанії, співпрацюючи з командою керівництва над стратегічним плануванням студії для випуску STALKER два і далі. Агостіно спочатку співпрацював з командою G S C під час роботи в Xbox, активно підтримуючи зусилля з впровадження STALKER два для платформ Xbox. З тих пір Агостіно підтримує тісні стосунки з компанією, продовжуючи розділяти бачення, яке тісно узгоджується з прагненнями G S C. Ця довготривала співпраця відображає його постійну відданість незалежній розробці та публікації ігор, а також його відданість підтримці G S C. Після відходу з Microsoft Агостіно залишився близьким другом компанії, чиє бачення часто збігалося з тими, до чого прагнула G S C, і, звісно, доповнювало його. Євген Григорович сказав, цитую, «Багатолітній друг G S C, ми раді вітати Агостіно як нового члена нашої команди. G S C Game World має амбітні плани на майбутнє з новими проектами в розробці, і ми можемо бути впевнені, що із таким досвідом роботи в галузі він допоможе втілити їх у реальність. Під час розробки STALKER два компанія зросла до понад чотириста співробітників і буде тільки розширюватися. Ми залишаємося вірними нашій місії створення ігрових світів.
В цей самий час Агостіно Сімонетта сказав: «Для мене велика честь приєднатися до G S C Game World в ролі комерційного директора. Оскільки я дружив із компанією протягом багатьох років, я радий співпрацювати з талановитою командою, щоб втілити наше спільне бачення в життя. Я радий запуску STALKER два і сподіваємося зробити внесок у його успіх, а також захоплюючі плани на майбутнє, які ми можемо будувати разом». Що ж, як мені здалося, G S C вже працюють над новим всесвітом або мають активні плани. І так, цей всесвіт може бути опосередковано пов'язаний зі Сталкером та зоною. Можливо, новий проект зачіпатиме більш глобальні наслідки виникнення зони, або ж, звісно, це може бути абсолютно новий світ. Ну або в кращому випадку команда працюватиме після релізу STALKER два, патчів та D L C над прямим продовженням, тобто STALKER три. Хто зна. Звісно, говорити про це ще дуже рано, але вірити хочеться. А в що вірити вже не потрібно, про що по факту ми вже і так знаємо, так це те, що STALKER два для теперішньої команди це лише відправна точка, початок їх досягнень, їх роботи над цікавими проектами. Тож особисто я неймовірно задоволений таким перебігом подій. Нас чекає велика подорож, яку нам створить команда G S C. Коли лиш сам Бог знає, але точно наступного проекту G S C чекати ще довго, але наразі головне це сиквел, який ось-ось вже і на підході. Тож, друзі, підтримуємо команду, підтримуємо З С У та підтримуйте мене, підпишіться на канал, поставте лайк та не стримуйтесь, висловіть свою думку в коментарях. А завтра чекатиму вас на стрімі, де ми допройдемо поклик Прип'яті та, думаю, оглянемо подкаст Володимира Золкіна з Сергієм Григоровичем, де лунала інформація як про його буденне життя, так і про STALKER два. Тож чекатиму вас. Гарного вам дня, до зустрічі!
Or take a chance and get control of the anomalous energy.
Only I didn't choose that path. Unlike you.